Новини п'ятниці 2 жовтня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Забезпечити виконання мінських домовленостей та домогтися скасування фейкових виборів на Донбасі. Такі теми порушуватимуться під час зустрічі нормандської четвірки сьогодні у Парижі. Про це напередодні повідомив заступник глави адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. На зустрічі сторони також говоритимуть про соціально-економічну ситуацію на сході України та виклики у сфері безпеки.
Наша мета була, є і залишається єдиною, і це не є новиною, це передусім зробити так, щоб, по-перше, мінські домовленості виконувались російською стороною і російськими бойовиками повністю і без будь-яких передумов. По-друге, для нас важливо забезпечити повний і стале припинення вогню на Донбасі.
Напередодні президент України Петро Порошенко, Франції Франсуа Оланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель провели телефонну розмову. Сторони узгодили свої позиції перед зустріччю у столиці Франції. Співрозмовники також привітали рішення щодо відведення танків, артилерії менше 100 мм та мінометів калібром до 120 мм. Російські бойовики фактично встановили блокаду міжнародної гуманітарної допомоги для жителів окупованих територій Донбасу. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на зустрічі із представниками міжнародних гуманітарних організацій. Дії бойовиків глава уряду назвав гуманітарним злочином проти людей, які опинилися заручниками терористів. Прем'єр вкотре закликав світову спільноту спільно тиснути на Кремль. 1 жовтня в Україні стартував осінній призов на строкову військову службу. Згідно із розпорядженням Кабінету міністрів, у жовтні-листопаді будуть призвані понад 11 тисяч чоловік віком від 20 до 27 років. Зокрема, у Збройні сили України будуть спрямовані 5206 громадян, ще 5 до Нацгвардії і 800 осіб до Держспецтрансслужби. За власним бажанням також можуть піти служити громадяни України віком 18-19 років. У той же час бійці на передовій уже готуються до зими. Міністр оборони України Степан Полторак запевнив, військовослужбовців АТО будуть забезпечені усім необхідним, зокрема, уже сформовані комплекти теплого одягу. Другий етап відбору до нової поліції стартував у Вінниці. Тестування на рівень загальних навиків проходять майже 9 тисяч кандидатів. Зокрема, претенденти мають за 1,5 години відповісти на 60 запитань. Майбутніх поліцейських перевірятимуть на вміння логічно мислити, робити правильні висновки та швидко приймати рішення.
Тестування проводиться на загальний рівень обізнаності кожного кандидата, на логічне мислення кожного кандидата, швидкість прийняття рішень в різних ситуаціях. 60 питань, 1,5 години дається на вирішення зазначених питань.
Дівчата також мають бути на стороні закону, а на стороні порядку. Це взагалі мрія, мабуть, ще з дитинства така осілась. Носити форму, захищати громадян і бути на стороні справедливості.
В Україні почали діяти зимові тарифи на газ. Відповідно до затверджених норм, споживачі, які протягом місяця використають до 200 кубометрів блакитного палива, будуть розраховувати за вдвічі меншим тарифом 3,5 гривні за один кубометр. Обсяги понад 200 кубів коштуватимуть по 7 гривень. Зазначимо, що останній тариф, незалежно від обсягів споживання, діє для усіх споживачів протягом літнього періоду від 1 травня до 30 вересня. Нагадаємо, раніше Кабінет міністрів ухвалив рішення про пільгову ціну на газ для домогосподарств, що використовують до 200 кубів газу щомісяця. За словами прем'єр-міністра, уряд компенсує різницю у ціні за рахунок бюджетних коштів. Підписаний у Брюсселі газовий протокол готувався без врахування позиції української сторони, принаймні так стверджують вітчизняні експерти. Мовляв, про умови контракту щодо транзиту газу до України домовлялися між собою російська та європейська сторони, тоді як українська делегація фактично залишилася без права голосу у переговорному процесі. Водночас, за словами експертів, ухвалене рішення не врятує газовий сектор від існуючих проблем, адже постачання блакитного палива здійснюватиметься за рахунок кредитних коштів. Настане день, коли їх доведеться повертати. А із такою ситуацією, яка склалася нині у газовій сфері, це навряд чи вдасться, кажуть фахівці.
Проблема з грішми не вирішена. Тобто ті всі умови протоколу, який буде все-таки підписаний, я думаю, і в цьому ніхто не сумнівається, там визначені умови, те, що бери або плати скасовується на четвертий, на перший квартал, і те, що ціна визначена, і 2 мільярди кубометрів ми повинні купити у «Газпрому», Україна, «Нафтогаз». Але питання виникає наступне: а де ж взяти інший газ? Тобто мається на увазі, за що його купити?
Хорошо, что договорились, но множество проблем, связанных с заполнением заполнением подземных хранилищ, проблема, связанная с экономикой работы нефтегаза при текущих реалиях и, в общем, собственно, как бы и ценами и реверса, и российских поставок, они остаются неразрешенными, что закладывает, с моей точки зрения, серьезные риски на будущее.
Їдете за місто, не забудьте ввімкнути фари. З 1 жовтня усі автівки, що пересуваються поза межами населених пунктів, мають рухатися з увімкненим ближнім світлом або денними ходовими ліхтарями. Такий режим їзди діятиме протягом 7 місяців до 1 травня. У Державтоінспекції пояснюють, у цю пору року увімкнені фари підвищують рівень безпеки їзди за містом, адже дозволяють водіям заздалегідь розгледіти інше авто та утриматися від ризикованих маневрів. Додамо, що невиконання цієї відносно нової норми правил дорожнього руху загрожує українським водіям штрафом у 425 гривень. У Міжнародний день людей похилого віку лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав будинок престарілих у селищі Козелець на його рідній Чернігівщині. Політик вручив подарунки самотнім бабусям та дідусям, подякував їм за тяжку працю та пообіцяв робити усе від нього залежне, аби старість їм була в радість.
Телевізор і просили. Ми привезли подарунки, обов'язково допоможемо, це дуже важливо, щоб тепло було. Бо коли у старшому віці, правильно, тричі.
Нагадаємо, фракція радикальної партії у парламенті вимагає невідкладно ухвалити законопроекти, що стосуються підвищення соціального достатку людей літнього віку. Також політики хочуть подолати президентське вето на закон про пільгову пенсію для жінок у 55 років.
Що від мене залежить, я буду робити, щоб у вас легше було життя. Перше, це пенсії вибиваю зараз, щоб більшу пенсію мали, а не ті копійки, які отримуєте. Вік пропрацювали і 3 копійки пенсії отримуєте. Ну добре, що є господарство, є корови, є свині, є своє. А якби не було, то чим годувати, за що утримувати, а ліки ті як купувати?
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.